Моя дитина за все життя, їй зараз 5 рочків, ніколи не їла сиру, тобто творогу. Вона каже, що їй не смакує і не смачне, і не хоче, не подобається. А оце подивіться, що я вам зараз покажу. Ми зараз в Карпатах і сьогодні їдемо додому, купили овечої бринзи засоленої. Подивіться, що робиться. Маргаритка, смакує? Дуже-дуже смачно. Оце вже таку ямку виїла і каже, смакує. То біжимо ми купляти ще одну банку і будемо їсти макарони з овечою бринзою вдома. Або просто навіть отак ложкою. О, лайк! Бачите? <laughs> Класно. Маю контакти цього дядечка, дійсно овеча бринза, бо дивлюся, там за хаткою овечки бігають, ми дикі на це все з міста дивимося, овечки, овечки. Кого цікавить, я вам напишу контакти, дам контакти цього дядечка і будете собі замовляти. Не знаю, чи він відправляє поштою, але думаю, що відправляє. Так що пишіть мені в коментарях, хто хоче, а краще пишіть в особисті і відправлю його контакти. Поштою відправляєте? Так. Давати контакти, якщо люди будуть питати.
Запитай, бо вже в мене небагато є, але я просто буду говорити, коли буде, то можу відправити. Бо я відправляв туди на Кривий Ріг, на Запоріжжя.
Ага, то добре. Якщо що, то ваш номер скину, як будуть питатися.
Да, номер, то я вам скажу.
Ага. От така у нас бринза. Дивіться, бачите, прям гори. Бринза. От, записуйте. Купила бринзу, докупила, бо їсть моя малишка. Я прям така рада, представляєте, вона все життя, я не могла в неї навіть грудочку сиру. Ну не хочу і все, сирники, налисники з сиром. Нічого не їсть. А це засмакувала її бринза. Дуже задоволена. Прям настрій мій піднявся.